Вашої уваги вірш Людмили Галінської «Моїй милій Україні». Моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передається від батька до сина, від матусі до донечці, від бабці до внучці, від квітки до бджілці на зеленій луці. Рід наш давній український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колисками, вишнями, грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в тетягах калини, квітне мальвою під сіном в пісні журавлині. А в чорнобривцях її запах, полинах і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, долю хрестом вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички волошкові стрічки, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова — серце України, в ній є наша сила. Кожне слово — код таємний, то є наші крила. Кожне слово, як пацьорка, а разом намисто. Знаєм мову, будем жити, вчіться, товариству.
До вашої уваги вірш Вікторії Чорній «Розмовляй українською». Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу здається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їну і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Добрий день! Я вашої уваги вірш Івана Багряного «Мово рідна». Колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовля, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлик, звук вітчизни неповторний і І простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна, перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
До вашої уваги вірш Володимира Сосюри «Рідна мова». Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь. Як перше промовлене слово на мові народу свого, як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи не забудьте про неї в житті. Ми з нею відомі усюди, усе, що треба, нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як заря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою. І той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.